Трохи молочка, декілька яєць, гречка та зрідка курятина. Це не дієта бабусі Анни, а те, що може собі дозволити жінка за мінімальну пенсію. Від м'яса пенсіонерка відмовилася вже давно, купує лише трохи кісток та курячої печінки. З них готує макарони по-флотськи та пиріжки.
Беру курячі шийки, ці шлуночки, кості, і з них роблю проблему. Можу навіть показати, на 18 гривнів купила 18 гривнів костей, зараз покажу, що там за м'ясо. Дві пенсії то трошечки легше, якось інакше трошки, а коли вже одна, то зовсім. Ну, діти виручають.
За комунальні послуги бабуся Анна не боргує, щомісяця сплачує 300 гривень. Зараз з початком опалювального сезону підраховує, вийде вдвічі більше. І це без води. У квартирі жінки її нема вже 2 місяці. Щотижня пенсіонерці привозять воду діти. У Чопі з літа не можуть вирішити проблему водопостачання. Через відсутність води жінка навіть не може обігрівати помешкання. Зараз у квартирі всього 14 градусів тепла. Щоб зігрітися, каже, робить зарядку та має спеціальний утеплений матрац.
Перед тим, як готуюся спати, включаю сітку, воно багато не бере, нажимаю кнопочку, і воно нагрівається. Він не знизу має ізоляцію, не згориться, тепло в ньому, це натуральне.
У сусідки Анни Лариси Ярової вода є, але ледь крапає. Жінка-ветеран війни також отримує мінімальну пенсію. Рятує, каже, город. На грядках вирощує овочі та фрукти. Цього вистачає, щоб самі прохарчуватися і трохи продати заради додаткової копійчини.
И на продажу ношу, если надо кому-то дешевле продаю. Держава, видите, она нас немножко обижает, потому что цены растут, а зарплаты и наши пенсии, они все ниже, ниже и ниже.
Вижити на 1200 гривень дуже складно, але Лариса Марківна ентузіазму не втрачає. І навіть має незвичне хобі – колекціонує капелюхи та намисто. Каже, у важкі часи залишається рятуватися добрими емоціями.
Якщо є лишня копійка, то я, конечно, себе такие вот сувениры, драгоценности я покупаю. Краса спасает мир. Вот. Поэтому нужно всем быть красивым, особенно женщинам.
Таких пенсіонерів-ветеранів у Чопі більше 1500. Допомагає їм лише організація ветеранів війни та праці. Валентина – одна із засновників цієї установи. Каже, на допомогу пенсіонерам щороку виділяли з міського бюджету копійки – 5 тисяч гривень. А цьогоріч взагалі не дали ані копійки.
Значит, для того, чтобы пойти поздравить юбиляра, надо хотя бы иметь с собой цветочек И хоть что-нибудь, потому что с пустыми руками, ну, не пойдешь к больному или старому человеку его поздравить. Естественно, мы эти деньги тратим свои.
На мінімальну пенсію в Закарпатті виживає кожен другий пенсіонер. Наші героїні зізнаються, мріяли про іншу старість. Їх така опіка держави ображає та засмучує. У те, що побачать краще життя, не вірять, лише сподіваються на зміни для дітей та онуків.